І знову Шосткинська громада у скорботі. Не дочекалися родина свого захисника, який не заховався за спинами інших, пішов добровольцем захищати свій дім, своїх рідних. Сьогодні в останню путь провели солдата, оператора протитанкового ракетного комплексу Олега Івановича Мирошниченка.
Іноді трапляється так, що рідні, які протягом певного часу живуть у невідомості, з надією та болем у серці, нарешті зустрічаються, щоб попрощатися назавжди.
Олег Мирошниченко народився двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Шостка. Навчався у школі номер дев'ять, після закінчення якої вступив до професійного училища, де здобув спеціальність електрика. Після закінчення профтехучилища Олегу довелося працювати у різних країнах світу.
Олег був енергійним, сміливим, справедливим, веселим, впевненим у собі і своїх силах. Чоловік мав багато друзів, з задоволенням спілкувався з ними.
Скільки пам'ятав себе Олег, стільки в його домі жили собаки, яких він обожнював. Вільний час чоловік з задоволенням проводив з дітьми. Його племінники та племінниці завжди отримували від нього любов та увагу.
Подобалася чоловіку тиша лісів. Часто густо вибирався на тихе полювання. Урожай грибів, зібраних ним, був завжди багатим. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну сколихнуло душу Олега Івановича. Він зрозумів, що залишитися осторонь просто немає права. «Я не буду дивитися, як вбивають дітей», – сказав чоловік і рушив добровольцем на фронт.
Олег Мирошниченко за зразкове несення служби, відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагрудним знаком за зразкову службу.
Іноді в житті військового траплялися короткочасні відпустки. Тоді він насолоджувався спілкуванням з родиною, збирав друзів і запевняв: ми обов'язково переможемо. Ви тільки чекайте мене, і я повернусь. Не тримав у таємниці Олег Іванович і мрію поїхати з родиною у кругосвітню подорож після війни.
Але не судилося. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Іванович зателефонував додому. Розмова була неначе пророчою. Він сказав: «Найбільше шкодую, що не побачу онука». Той дзвінок виявився останнім, коли сім'я почула голос рідної людини.
Невизначеність і довжелезна тиша, що тривала вісім місяців.
другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла приголомшива звістка, що зруйнувала всі надії. При виконанні бойового завдання солдат Олег Іванович Мирошниченко, оператор протитанкового ракетного комплексу, виявивши стійкість і мужність при захисті батьківщини, загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області. Йому назавжди п'ятдесят чотири.
Сьогодні воїн повернувся додому на щиті, адже кожне ім'я нашого героя – це взірець мужності, патріотизму та незламності. Словами важко загоїти болючу рану від втрати рідної людини. Цю гірку мить громада Шостки розділяє горе родини захисника.
Дух наших випускників-героїв буде завжди присутній в коридорах школи. Ми будемо вчити молодь рівнятися на патріотів, героїв, які не схилилися перед загрозою, які прийняли виклик, які насправді є переможцями. Від усієї шкільної родини висловлюю щирі співчуття рідним та близьким. Сумуємо всі.
Слова скорботи за колишнім учнем професійного училища висловила заступник директора навчального закладу Наталія Мигун. Вона наголосила, що дякуючи нашим захисникам, ми прокидаємося вранці, працюємо, живемо, не втрачаючи надію на перемогу.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з героєм, патріотом нашої країни, який віддав своє життя. Ціною життя він захищав нас, щоб ми кожен ранок зустрічали, щоб ми ходили на роботу, працювали, лікували, навчали дітей. Просто не передати ці слова болю і горя зараз. Це ми сумуємо разом з родиною, схиляємо голову.
Чи не кожного дня Шосткинська громада прощається з нашими героями? Зі словами співчуття до родини мужнього воїна звернулася секретарка міської ради Оксана Шаповал.
Невимовний біль і розпач майже кожного дня ми прощаємося з воїнами, з нашими захисниками, зі справжніми патріотами, справжніми героями, які віддали найдорожче – своє життя за нашу з вами свободу. Саме таким був і Олег. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Ім'я Олега Івановича Мирошниченка назавжди залишиться у списку героїв, які ціною власного життя відстоювали свободу і незалежність рідної України.
Ми дякуємо тобі, Олеже, що ти був. Ми плачемо, що ти пішов.
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.